ובעולם. מכיתת הלימוד בסלון ביתו של הרב לייטמן גדלנו לרשת בין
Кооператив Бней Барух навчає всіх науці кабала в усьому світі. Починаючи з кабінету особистого Рава Лайтмана, вона розвилася в велику міжнародну організацію. І мета її, і ціль її через уроки, через курси, через різні форми навчання, через книжки, через музику, через фільми давати знання про кабалу всім. Міжнародний конгрес кабали відбувається щороку. Кожний збирає близько 10 тисяч чоловік із 60 країн. Передається всім наука кабала як наука єднання. Кабалісти розказують нам, що в зв'язку між нами є ключ серйозний до поліпшення життя. Цей конгрес – це просто вибух і прорив для нового життя. Всі люди приїжджають всіх кольорів шкіри, всіх національностей, всіх переконань для того, щоб зробити всі-всі роботи в ньому і чистити, і блистити, і варити, і будувати. Все робиться нашими силами. До конгресу приєднані десятки тисяч людей з'єднуються з конгресом і дивляться нас по інтернету. На десятках мов. Відбувається переклад десятками мов. І це залишається глибоко в серці всіх, хто бере участь в нашому